А це я показувала відео, я живцюю у воді. Знайшла в інтернеті таку цю, але це марудна справа, тому що вода дуже нагрівається, вода гаряча. Яке може бути укорінення в гарячій воді? Ну, як за 50 плюс, то, звісно, вода нагрівається. То ось я тут вибрала, це в мене в слоїку вони стоять, ось я вибрала самі великі корінці. Це вже ті, що малі дали корінці, я залишила. Оце, мабуть, нічого з цього не буде, воно ось висохло. Ну, хай ще постоїть. Це також. Коротше кажучи, не сильно вона хоче. Black Lace взагалі в мене не пішла. Ось ця, бачите, як вона поганенько. Ну і цей сильно здоровий. Я не хочу з цими маленькими порпатися. Ой, де воно, не бачу. Ось, там зародиші є. Будуть корінці. Ось на цьому. Я хочу вже, щоб була велика деревина. Ну, я пробую. Знову ж таки експериментую. І ось я вибрала з цього слоїка. У мене два слоїка стояло. Ось другий ще стоїть. І тут каріоптеріс я ще присусідила. То ось, не знаю, як каріоптеріс, а це тут також нічого немає. Але гичка жива, може ще щось дасть. Ну, хай стоїть. Буду спостерігати. А це ж я вибрала з двох слоїків оці рослинки з гарними корінчиками. І посадила, ну, я, мабуть, здуріла, я посадила у одну баклажку двохлітрову. У мене мало землі було ґрунту. Ну, корінці тут не видно. Але я саджала вже з гарним корінням. Такі сантиметри по два, по три корінці були. То ось ні один патичок не мінусувався, так би мовити. Всі вони живі, ще й павуки тут живуть у мене. Ну, літо, звісно, павуків добряче. Всі живі, всі здорові, побачимо. Але ця бузина, вона краще живцюється, ніж Black Lace. У мене вже 4 кущики цієї бузини. Це з жовтим краєчком. Гарний такий листочок, красивий листочок. Ну, що я можу сказати, як він красивий. Ось, це бузина, вона може до 3 метрів рости, але я тримаю її у тонусі, щоб вона висока не росла дуже. Ось у мене тут воно стоїть також умовний Умовна тінь тут. У мене всюди сонце потрапляє. Каріоптеріс не знаю, піде чи ні. І полин я поставила у воду. Ось такий великий кущ. Ой, треба, не знаю, також дасть коріння чи ні. Кажу, буду спостерігати. Щось мої перці почали сохнути. Треба поприщіпувати їх, бо вони високі. Цей здох. Здох. Ну ось, це моя туя, поливаю. Та навряд, щоб вона відійшла, вона геть суха. Гарна була туя, майже 4 роки в мене росла. Так ось що я хочу. Експериментуйте. Не складайте руки. Не, ну, не виходить, та й не виходить. У мене не все виходить, я вам скажу. Виноград у мене гарно вийшов, я його живцювала. Не живцювала. І живцювала я так. У грудні місяці я ось таку двохлітрову баклажку також поставила ці цурпалки. І вони у мене стояли до весни, а весною я висадила їх у ґрунт. То він пішов. То що я хочу сказати? Не покладайте руки, ось, займайтеся. Треба чимось займатися. Бувайте.